Сьогоднішнє наше невичерпне джерело є продовженням розповіді про Катерину Коліду, яка вишивала небаченої краси килими. Виставка в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття називається «Заквітчана долею». Якою була Катерина Коліда, про що думала, чим переймалася і надихалася, розмовляємо з дочкою Марією Крук та внучкою Оксаною.
Я сама молодша дочка. Нас було три дочки. І моя мама, я її завжди бачила в праці. Вона як не на городі працювала, то на поле йшла, в колгосп, а приходила, і вона знаходила ще час, ну, таку хвилинку, щоб вечором сісти і щось, пару стібків зробити. Мама взагалі з дитинства вона вишивала, що навіть там, як вона ще була малою, вона ще була така творча, що як вона пасла гусик, розказували мені там сусіди, то вона собі на спідничку чи на плаття завжди пришивала якісь такі квіточки, виробляла з полотна, щось так. Ну, тоді то були такі часи, що не було, але вона завжди була, щось собі причіпляла до свого одягу. А потім вже в нас вишивали хрестиком рушники, такі покривала, подушки. Ну, все вишивали, що потрібно було для села. Кожна дівчина мала вміти в селі, вона собі мусила придане приготувати, рушники. У нас подушки такі вишивали метр на метр, вони мали бути вишиті, так складали їх одна на другу. То кожна дівчина те мала мати. Мама 22 роки вийшла заміж, потім вони побудували хату, діти, нас троє дітей було. Треба було вдома все поробити, дітей спорядити, щоб до школи, господарку мали, корови, гуси. То все діти робили, пасли. І вчилися, мама вчила нам показувати, як вишивати. В школі нас вчили, як вишивати. І так в селі всі вишивали. А потім мама Почала, одна жіночка показала їй гладдю вишивати. От, і от сестра, от ця сестра Слава, вона йшла з мамою з поля, і Слава каже: от дивіться, які гарні лілії, ма. Може, ви би вишили гладдю ті лілії. А мама каже: ну я ж не вмію гладдю, треба, щоб хтось показав. Вона каже: я знаю там одну жіночку, яка вишиває гладдю. Вона її завела туди, і вона їй показала, але то була така гладь двостороння. А мама потім каже, ниток мало, нема де купити. І вона почала сама собі удосконалювати те вишиття, що так воно зверху було ніби зашито, а там так небагато було стібків. От і так мама почала вишивати. Але вона сама по собі була художником таким. Вона знала, де тінь дати, де відтінок, де як то симетрично. Мій чоловік був художник, і ще вона деколи зверталася, щоб він їй ну, показав ще щось так по-художньому. І так почала вона вишивати. Спочатку такий той зелений килим, вона то перший килим їй був, той зелений. Ще не було, вона не знала, де брати нитки, то гуцульські були такі нитки, то воно так було перша її така творчість. А потім вже навчилася і так почала вишивати коври, ті камізельки. І так люди почали приходити, ну, щоб камізельки вишити, бо в селі до церкви йдуть в камізельках, то десь на весілля. І всі хотіли мати так. Мама вишила таких в селі 12 камізельок людям.
На Сокальщині ця камізелька називається гольман.
Ми всі маємо вдома ті камізельки, а крім нас ще 12 в селі вона вишила людям. Та, бо там повідкривалися церкви, люди почали на хор ходити, співати, і то хотіли вже українського, національного. Мама мала малу пенсію, та всі тоді мали, 22 рублі було тої пенсії, тато теж мав мало. І я аж тепер зрозуміла, так думаю собі, ну, ми не помагали мамі на нитки, не давали ні на сукно, ні на нитки, бо вона вже були свої сім'ї, кожне було заботи свої. А мама так з тих грошей десь поїде, десь накупить якихось шарфиків, кофтів, то бере, то спускає. І то. І ми так, ну, ми ніхто не вміємо так вишивати, бо ми не художники. <laughs> Тільки от та Марія Шеметько з села, вона так перебрала той мамин талант.
І вона так почала, от і вона то ініціатор того, бо вона попросила, вона бачила маму деколи в церкві в камізельці, і вона вже тепер вийшла замуж там в Києві, і вона собі нагадала, що там була така бабуся, вона завжди була в таким вишитому всьому гладдю. І вона приїхала до мене і каже: дайте мені тої камізельки. Ну, я їй дала. Вона почала то вишивати там в Києві, ті плаття, то все. А потім моя сусідка Лариса каже: ну приклич мої. Вона не бачила ще тих коврів. Ми її прикликали, а ми так розвісили їх там вдома в себе. І вона прийшла, і так кожну квіточку вона фотографувала, знімала. І потім каже, ну, я... Приїхали кореспонденти з Києва, зі Львова, два рази були. Потім вона каже, давай в Києві я там домовлюся, щоб зробили виставку. І то ми поїхали в Київ з тими коврами. А так вони в нас лежали, ну, на весілля брали, шалаші прибирали і все. А ми на стіни їх вішали спочатку, як не було, а потім вже пішли ті набивні коври, вже ті не хочуть, познімали, поклали в скрині, в шафи, лежали.
Саме Марія Шаметько відкрила очі родині Катерини Коліди на те, що вишиті килими є мистецькими творами, ще однією коштовною перлиною народної творчості. У 2023 році відбувся Charity Базар – благодійний фестиваль, організований жіночою гільдією при ООН, на якому була продемонстрована колекція жіночого одягу. В її основі візерунки килимів Катерини Коліди.
Марійка Шеметько, вона моєї подружки шкільної дочка. Вона вчилася вшити, і вона теж от має той талант, вона просто якби з мами вселився в неї. І вона от плаття такі на виставки всюди їздить і вишиває от точно так само, як мама.
Те, що мама вміла і любила вишивати, сприймалося у сім'ї як щось звикле, належне.
Нам то здавалося, ну, мама вишиває та й вишиває. Кожна каже, а давайте, мама, мені ще вишийте такий коврик на стіну, мені. Але такого значення ми тоді не придавали, що то воно таке цінне.
Внуки вже інакше сприймали бабусине вміння, воно для них було чимось дивовижним.
Я любила спостерігати, як бабуся вишиває. І я дивилася і дивувалася, як прості речі голка і нитка можуть творити такі чудеса.
І це більше нагадувало такі живописні картини. Бабуся здебільшого вишивала дивовижні квіти, які зачаровували. І згодом я зрозуміла, що це така кропітка праця, яка потребує зосередженості, а особливо терпіння. Бабуся не відшивала ні від кого узори, квіти, вона створювала свої і інтуїтивно, мабуть, відчувала, які кольори пасують один до одного.
Мама купляла такі шарфики, кофточки, ну ж, такі речі, які були яскраві. І вона приносила додому, і ми їй допомагали навіть тако розпускати. Вона мотала, мотала такі кожну цей колір на один клубочок. І такі клубочки складала в такі ящички собі, і то брала і вишивала. А от цей білий вона от вишивала сестрі от таке плаття, то вона з білого брала, такі лілії.
Ще хочу додати, що зяті Катерини Коліди завжди запалювали вогник патріотизму в нашій родині. Наприклад, мій тато гарно малював, був художником. Ще крім того, він має цілий зошит стрілецьких і повстанських пісень. Він ще гарно співав, співав у хорі. І деколи він Катерині Коліді показував ескізи узорів, і вони радилися, як краще намалювати цей чи інший узор. Моя сестра рідна Іванка у 2012 році була на стажуванні у США. І на навчальні заняття вона проходила в бабусиному гольмані, і учні дивувалися і захоплювалися цим виробом. А ще бабуся говорила такі слова: сьогодні ви це зневажаєте, а завтра будете шукати. І коли бабуся вже була немічна, вона сідала за вишиття, і ми просили бабусю відпочити, але бабуся говорила: люблю я це, діти.
Мама брала, от, наприклад, ці лілії сестрі на плаття. Вона брала от таке мило і, ну, я не художник, але я трошки покажу. Отако вона малювала, отут, тут, потім так, такі були ще в неї. О.
І так вона малювала, і так само на коврах малювала такі квіти. О, от тако, такимо. О. І вона сідала на маленький стільчик, бо сукно було 4 метри і 3 метри. Вона сідала на маленький стільчик і тут розстеляла, і так воно те стиралося, але вона потім поправляла знову по цьому. І так вишивалося, стібок за стібком.
Я пригадую, як я ще була маленькою і запам'ятала бабусю, яка сидить на маленькому стільчику, на колінах в неї сукно, і вона голкою і нитками, ще мала наперсток, вимальовувала і творила такі гарні квіти. І мені здається, що бабуся за цим заняттям забувала свої печалі, тому що в історії нашої родини, як майже в кожній родині на західних областях, були і трагічні сторінки. Особливо бабуся часто згадувала і плакала при згадці свого брата Василя. В 45-му році забрали його совєти, другі совєти, які до нас прийшли, і забрали його, і також чоловіка рідної сестри. І так вони загинули десь у львівських тюрмах. І бабуся за вишиванням часто згадувала свого брата Василя, а його фотографія завжди була у вишитому рушнику на великій хаті.
А співала вона?
Так, бабуся співала жартівливих пісень на весіллях, односельчани її пам'ятають. На жаль, ми не записали ці слова пісень, ну, дуже шкода.
А коли вишивала, співала?
Так, співала, вона колядувала і співала. І вона могла так, ну, зразу якусь пісеньку зложити, і вже вона от співала на весіллі, жартівливі. В неї то так виходило, як ті узори. Раз, два і все.
Бабуся була життєрадісна, така жива, завжди усміхнена, але завжди в праці, як мама каже. Завжди працювала.
Пробуємо вишивати хоч трохи подібно до Катерини Коліди. Але ж виходить, як у тій приказці: дівчата шиють і співають, а мама порють та й плачуть.
Починалися весілля в селі, а весілля нас багато людей скликали, 500, 300, і робили такі шалаші. Ну і там таким оббивали, якби дермантином.
А потім мами почали позичати ті вишивки. І вже як в сусідки там в неї було весілля, а вони з Червонограда, там невеста була. І прибрали цей шалаш, то як люди зайшли, то кажуть, ми не хочемо вже сідати до столу, ми будемо дивитися тільки на ті узори. І так всі брали ті вишивки довгі роки, аж вже от тепер зараз вже весіль не роблять, бо то вже в барах, в ресторанах, то вже ніхто не бере.
Внуки і правнуки Катерини Коліди зараз живуть в різних країнах і на різних континентах. І ми сподіваємося, що ще хтось продовжить цю справу Катерини Коліди. Моя сестра, яка зараз проживає в США, створила інтернет-сторінку під назвою Катерина Коліда, де вона демонструє бабусині роботи, веде дискусії на різні теми. Тому просимо, долучайтесь, пишіть коментарі.
А задуматись є над чим. Жінка, сільська мешканка, без спеціальної освіти, зуміла створити бездоганні за композицією і колористикою твори, якими зараз захоплюється увесь світ.
Вона була художник такий.
Без ніяких розрахунків, без лінійки.
Вона от клала на цьому, на підлозі те сукно, і отак от. Тут та, по кутах помалювала, потім там.
Спочатку по кутах.
І так добавляла, добавляла, і так виходило.
Вона йшла від кутів до центру, так?
Так.
А ваш тато, як він ставився до цього її захоплення?
А тато, чоловік мій любив, то він любив, підтримував, так.
Підтримував, радився, показував, як краще зробити. Мій тато теж малював картини, працював в будинку культури і були творчі натури. Знав історію, різні пісні, брав участь в художній самодіяльності. Така була творча родина наша. Сподіваюся, буде далі.
Чимало розмов і розповідей точилось за вишиванням, не змінилась ця традиція і сьогодні.
Бабуся за вишиванням часто розказувала різні історії, оповідки, а також трагічні історії. Одна з таких історій нашої родини дуже сумна. В 47-му році відбувалася операція «Запад», коли депортували населення західних областей за зв'язок з українським підпіллям.
І в нашій родині це була сестра, так, мама? Чи хто це була? Сестра.
То була цьоця.
А це була цьоця бабусі, жила так на краю села, на хуторі, на краю села.
На хуторі, та.
І чоловіка депортували швидше, оскільки операція «Запад» була не останньою депортацією, було кілька депортацій, і прийшли уже за членами сім'ї. В цей час в хаті була мама з одною дочкою, дві дочки були відсутні. От їх посадили на підводу і везли через ліс. І от вони двоє домовилися, що коли вони підморгнуть одна одній, вони будуть втікати в різні боки в лісі. І так вони і зробили. Але, на жаль, кулі наздогнали їх. І їх привезли на подвір'я до бабусі, до Катерини Коліди. Мама вже була мертва, а дочка ще прожила до ранку. Вона мала 20 років на цей момент. І сестра моєї мами Ярослава ще пам'ятає це, і вона боялася зайти в стодолу, де лежали жінки.
Ну,
І на другий день їх поховали. Пізніше одна з сестер назвала в честь загиблих, в неї були дівчата Катерина і Марія. І ще через деякий час одна з тих дівчат поїхала, коли були комсомольські будівництва, поїхала в Маріуполь на роботу там і залишилася, вийшла заміж. Ну, зараз вона вже у вічності, але її доньки, коли був Маріуполь у вогні, були на цей час якраз в Маріуполі. І одна з них була поранена, і вона зараз є в Ірландії з сім'єю. Одна залишилася в Маріуполі.
За розмовами не згледілись, як перші стібки вже можна оглядати.
дивіться, як я гарно вишила.
Трагічні події.
Дивіться, і на той бік. Перейняла мамин талант в 72 роки.
Зараз мама хоче вишити сорочку внукові, який у Львові проживає, і його дівчині. Бабуся, моя мама, має 4 внуки-хлопці.
І кожному треба вишити сорочку. І то не одну, бо вони ростуть. І вже прийде, вже рукави короткі, вже треба другу. Я завжди маму запрошувала. Ну, діти були малі, ми жили в місті, і деколи треба було з дітьми посидіти. То мама не йшла так собі посидіти. Вона брала в сумку свій <laughs> своє полотно, нитки, і приходила, і розкладала, і так сиділа, і дітям щось розказувала, малювала там їм. І вона не сиділа ніколи так, щоб сидіти. Завжди в неї був рух, якась праця.
Бабусині вироби нам цінні тим, що вони несуть в собі тепло бабусиних натруджених рук і безмежну любов. Тому ми би хотіли популяризувати бабусину творчість. В нашому селі церква була заборонена, була закрита. І після відкриття бабуся до церкви вишила багато виробів на піст.
На піст.
Так що бабусині вироби є і в нашій сільській церкві села Волсвин.
Катерина Коліда вишивала рушники, подушки, гольмани, доріжки, серветки і, звичайно, килими. А ще робила для дівчаток забавки.
Я пригадую, бабуся ще робила нам такі ляльки, ми були ще малими, хотіли бавитися, і коли приїжджали до бабусі, деколи забували свої іграшки, і бабуся робила нам такі чудернацькі ляльки з полотна, з ниток, і так ми бавилися. Тому ми дуже часто згадуємо бабусю. Бабуся була закохана у вишивку. Бабуся деколи вишивала і далеко за північ, деколи дідусь уже був незадоволений, казав, іди лягай спати, світло виключай, завтра до роботи.
Світло виключав.
Але бабуся намагалася знайти любу вільну хвилинку для вишиття.
Тож є надія, що мистецтво вишивки в родині Катерини Коліди житиме й надалі, а ми радітимемо, що нам поталанило наживо бачити ці вишиті дива.
Нині Рождество Божого дитяти, усі браття українці йдуть його вітати, їдуть бойки на санях, а гуцули в крісельках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому несуть. Грають, співають українські села, Щоб та дитина була всім весела, щоб весело було всім, всі по-свому говорім, по-українськи помолімся і співати так берімся. Ісусик на сіні, дай волю Вкраїні, волю, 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 волю дай. Христос народився.
Славімо Його!